Слава Ісусу Христу, дорогі наші військовослужбовці! Сьогодні ми відзначаємо свято Преображення Господнього. Як говорить нам Святе Писання, Ісус Христос, пішовши на гору Фавор, взявши з собою трьох своїх учеників – апостола Іоанна, апостола Петра і Якова. Коли він почав молитися, з'явилися два пророки старозавітні – пророк Мойсей і пророк Ілля. І під час молитви, коли він молився, був чути голос із неба Бога Отця, який сказав: «Це син мій, слухайтесь його». Під час молитви, коли Господь молився, його тіло преобразилося. Апостоли побачили Ісуса Христа як божественну Його славу. Також в цей день ми освячуємо плоди, що нам дарує наша земля українська. Також сьогодні, дорогі наші військовослужбовці, ми молилися за мир в нашій країні і за перемогу. Дорогі, вітаю вас і зі святом. Віримо в вас і пишаємося. Слава Україні! Героям слава!
И благословен плод чрева Твоего.